Обичні штори, тюль, ну це вже якось трохи застаріле. Жалюзі, не хочу, набридли мені ці жалюзі. Ці штори дуже легко монтуються. Для чого мені ця штора на дачі? З дороги видно все наше вікно. Дуже, дуже мені подобається. Купили ми стареньку дачу, приводимо її трохи до ладу. На веранді замінили віконечко. Ось таке воно величеньке було, звісно, аж до угла, але ми його зменшили. Зменшили, поставили нове віконце. І що? Треба ж повісити якісь штори. Обичні штори, тюль, ну це вже якось трохи застаріле. Жалюзі, в квартирі в нас жалюзі вже десять років, не хочу, набридли мені ці жалюзі. І ми вирішили поставити сюди отакі рулонні штори, заодно замовили їх собі і в квартиру. Ці штори, видно, що там живуть сусіди, ці штори дуже легко монтуються і дуже гарно закривають віконечко. Влітку тут багато сонця. І так видно, що це сонячний день зараз. І ось так воно все зачиняє. І для чого мені ця штора на дачі? Того, що зараз в місті неспокійно, і ми живемо тут. І ось видно там дорогу, і з дороги видно все наше вікно. Ось так виглядають штори з вулиці. Вони закривають віконечко, тут я зробила повністю, а тут трохи відкрила, щоб було видно. Дуже, дуже мені подобається цей колір Бейліс, він такий м'який дуже колір.